Вітаю вас знову на моєму каналі. Я Krystyna, і сьогодні ми поговоримо про тему, близьку багатьом з нас – автомобілі. Отже, на цьому уроці ми вивчимо 20 нідерландських слів, які пов'язані з автомобілями. Мова буде йти про деталі і аксесуари, які є у машині. Тобто тут ми розширимо наш словниковий запас. Поїхали! Почнемо з першого слова «portier». В українській мові це двері автомобіля. Повторюй за мною. Het portier. Het portier. Друге слово stuur, що в перекладі на українську означає кермо. Скажи це зі мною. Het stuur. Het stuur. Dashboard відноситься до приладової панелі автомобіля, а в перекладі на українську означає панель управління. Повторюй за мною. Het dashboard. Het dashboard. Snelheidsmeter означає спідометр. Скажи це зі мною. De snelheidsmeter. De snelheidsmeter. П'яте слово – це tank, що в перекладі на українську означає бак для пального. Повторюй за мною. De tank. De tank. А слово tankdop означає кришка для баку. Скажи це слово зі мною. De tankdop. De tankdop. Слово pedalen означає педалі. Повторюй за мною. De pedalen. De pedalen. Слово gaspedaal означає педаль газу. Скажи це слово зі мною. Het gaspedaal. Het gaspedaal. Rem означає гальмо. Повторюй за мною. De rem. De rem. Слово versnellingsbak означає коробка передач. Скажи це зі мною. De versnellingsbak. De versnellingsbak. Ontkoppeling відноситься до зчеплення автомобіля, а в перекладі на українську означає зчеплення. Повторюй за мною. De ontkoppeling. De ontkoppeling. 12-те слово – це buitenspiegel, що в перекладі на українську означає бокові дзеркала. Скажи це зі мною. De buitenspiegel. De buitenspiegel.
Kinderstoel означає дитяче крісло. Повторюй за мною. De kinderstoel. De kinderstoel. Gordel означає ремінь безпеки. Скажи це зі мною. De gordel. De gordel. А слово handschoenkastje означає бардачок. Повторюйте за мною. Het handschoenkastje. Het handschoenkastje. Ruitenwisser означає склоочисник. Скажи це зі мною. De ruitenwisser. De ruitenwisser. Lichten означає фари. Повторюй за мною. De lichten. De lichten. Pinker – це діалект, але це слово дуже часто використовується і воно означає richtingaanwijzer, а в перекладі на українську означає сигнал повороту. Скажи це слово зі мною. De richtingaanwijzer. De richtingaanwijzer. Давайте переходимо до двох важливих частин автомобіля. 19-те слово – це het remlicht, що в перекладі на українську означає задні габарити або гальмівне світло. Повторюй за мною. Het remlicht. Het remlicht. І 20-те слово – це handrem. В українській мові воно називається ручне гальмо. Скажи це зі мною. De handrem. De handrem. Це був наш урок про різні частини автомобіля. Сподіваємося, вам сподобалося вивчати нові компоненти та їхнє призначення нідерландською мовою. Слідкуйте за нами на нашому YouTube-каналі, щоб побачити більше цікавих уроків і навчального контенту. До наступної зустрічі!